Слава колоросі в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами, От яр на всі боки розбіглись, неначе гілки дерева, глибокі рукави поховались десь далеко в густих лісах. На дні довгого яру блищать рядками ставочки вечерета, в осоці зеленіють левади. Реблі. Обсаджені столітніми вербами в глибокому яру ніби в'ється оксамитовий зелений пояс. На котаний блищать ніби вправлені в зеленому оправу прикраси стріла. Два рядки білих хат побіг горами білі, на два рядки пелі в зеленому поясі. Коло хат зелені й густі старі садки. На високих гривах гри... гір кругом яру, зеленіє старий гірс, як зелене море, вкрите хвилями. Глянеш з високої гори на той ліс і, здається, ніби на горі впала оксамитова зелена тканка. Гарна похвалась, складала складками, позападала вузькі долини тисячами обробок та жоні. В гарячий ясний літній день ліс на горах сяє, а в долинах чорніє. На долинами стоїть сизий легкий туман. Ті долини здалека ніби дишать від лице холодком. І совою вогкістю до себе в тінь густого старого лісу. Під однією горою коло зеленої левади в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку, старі черешні росликись по дворі, кидали від себе в густу тінь. Вся Кайдашева садиба ніби дихала холодком.